Оці мідії з маслом, з часником і з петрушкою.
А ті?
А ці просто, типу, замариновані.
Ну, давай тоді ці беремо.
Ну, добре, домовились.
Оце що за капуста?
Це не воно. Щ- о- Оце.
А в них що, важить не треба?
Ні, на касі все зважу. Це
Беремо цибулю на шаурму. Буде хай така чи білу візьмемо. Так, будемо готувати вечерю. Ти ж ти в нас по сокам вмираєш. Чого ти п'єш яблучний сік?
Це мультифрукт.
Та він не добрий.
Ну, добре, який добре.
Ну, бери. <laughs> Та я взагалі не п'ю. <laughs> Бери ти ж.
Не п'єш, не бреши.
Я виноградний пила.
Зараз знайдемо тобі.
Каже, не бреши. Бери. Та не треба набирати, я їх. Так, на бутерброди. Так, бекон, дивіться, яка на них ціна. Панетоне, паска. У них цих пасок кругом. Улюблена їжа. Солодка паска з ковбасою.
Солодкий хліб. Да.
Ну, це тільки хтось.
Тільки Женя таке коштує.
Я таке не їм. Я не знаю, як можна поєднувати солодке і солене. Гляньте, яке в них тут морозиво. Різновиди. Ну, зима на вулиці, горло болить.
Де телефон?
Пошли. Так це ми зайшли тут якісь різні соуси у них, різні пасти, огірочки. Може, когось на солоненьке потягне.
Чи, чи теж?
Без кісточок треба, щоб було.
Ці теж, наверное, мені кажуть, з кісточками всередині.
Хто хоче огірочків? Бачите, не треба купляти, закривати ціле літо. три долара чи три євро. Ну, блін, це дорого. Ну, нічого, така банка два сімдесят п'ять. Нормально. Тані захотілося кісточок. Кісточок.
Почекай.
Все? Цікаво, наскільки це ми тут взяли? Покажу вам ціни на м'ясо. М'ясо в них дороге. Чесно, дуже дорого. За пару шматочків, буквально два шматочка, три тридцять чотири. Ну це дуже дорого. Дуже і дуже. Боже, свиняча якась частина ноги одинадцять шістдесят два.
Частина ноги.
Геть сказились уже. Ні, ну м'ясо, звісно, у них е, великих грошей коштує.